Деякі вправи, які я хочу вам запропонувати. Такі варіації вправ повтори за мною. Ціль цієї вправи – розвивати слухову увагу і пам'ять. Вона виконується наступним чином. Вчитель плескає в долоні певний ритм, діти повинні його повторити. З часом можна ускладнювати такі, такі різні вправи. Наступне швидке реагування, така вправа. Ціль цієї вправи – розвивати швидкість реакції та уваги для діток. Вона виконується наступним чином. Вчитель плескає певний ритм, учні повинні підняти, якщо ритм складається з двох плесків, опустити руки, якщо з трьох плесків. Наступні варіації вправ – відтворення одного ритму звуків в групах. До речі, цю вправу діти дуже полюбляють, її можна виконувати різним чином. Ціль цієї вправи – розвивати слухову увагу, пам'ять і вміння працювати в групах, перш за все, де діти комунікують і е, слухають один одного. Вона виконується наступним чином. Вчитель плескає в долоні певний ритм, вже довший ритм, е, ділить діток на групу. Я, наприклад, е, практикую ділити дітей на ряди, якщо, наприклад, в мене в класі три ряди, і можна ділити на хлопчиків і дівчаток. Ділю один великий звук на три групки, і далі діти повторюють цей звук, і утворюється один єдиний звук. Можна починати із простих ритмів і ускладнюючи далі. Можна навіть, якщо це старша вікова група, задіювати не лише плески рук, можна задіювати і ноги, і якісь предмети, ну, тобто кожній групці задати, що саме, і плескання по плечах, ну, але це вже більш, як на мене, спрямовано на старшу вікову категорію. Наступний ланцюжок звуків, ну теж для початкових класів трішечки складніше, але їм цікаво. Це коли дитина задає, наприклад, перша один звук, наступна повторює першої дитини звук, і е, таким чином ланцюжок утворюється, вже третя дитина утворює звук першої дитини, другої і вже третій. І знову ж таки е, іде ускладнення. Наступні такі вправи, які безпосередньо використовую я, це повтори рух ручкою. Діти в початковій, в початкових класах дуже це полюбляють, це може бути якась кольорова велика ручка, якісь цікаві предмети, щоб заакцентувати увагу вчителя. Наступне такі вправи не тільки розвивають увагу, але й сприяють розвитку моторики та залучення до спільної роботи. Наприклад, такі вправи дуже добре розвивають зорову увагу і здатність швидко реагувати на вказівки. Вона виконується наступним чином. Вчитель задає певний рух, наприклад, ручкою чи якимось іншим предметом, і починає рухати вправо, вверх, вниз, в різні сторони. Діти можуть виконувати її як і предметами, але я практикую переважно, що діти імітують рухи ручкою своїм тілом, де задіюється і рухова активність. Наступна варіація вправи «Повтори з затримкою». Тут уже трішки ускладнюється, де вчитель показує рух, але дітки повинні повторити через декілька секунд. Тобто тут змушується вправа зосереджуватись дітям. Наступна варіація вправи – це заборонений рух. Можна, може вчитель увести заборонений рух, наприклад, нахил ручки. Тоді дітки вже не виконують такий рух, тобто вони вже мають уважно дивитись на вчителя. Також є такі вправи, як рух за командою. Вчитель може супроводжувати рухи словами, тобто коли він озвучує вправо, вліво, вперед. Якщо слово не відповідає руху, учні повинні діяти лише за рухом. Ну і також використовую в своїх таких ігрових вправах, хто уважніший з діток. Тут вже можна поділяти на групки дітей. Знову ж таки, тут вже така іде групова вправа, де вчитель поділяє клас на групи, і кожна група повторює рухи через, повторює кожні рухи, які задає вчитель. І хто повторив найбільше правильних рухів, тобто вже більш яка команда уважніше, та команда і виграє. Але знову ж таки хочу звернути вашу увагу, що асистент вчителя може такі вправи виконувати на перервах здебільшого, а на уроках, звичайно, кожен раз узгоджувати з основним вчителем-предметником. Дякую за увагу. Передаю слово колезі.
Так, мої вітання всім присутнім. Зараз я налаштую презентацію.
Закриваємо. Закриємо.